Головне було не то, щоб продати картину, а то, щоб душу вкласти в неї, самому радіти від тої картини і знати, що люди будуть дивитися, їм буде приємно від того.
двадцять третього січня в Дрогобицькому палаці мистецтв відбулася персональна виставка бориславського художника Валерія Євстіфєєва, який народився в Росії, але серцем прикипів до України, до краси її природи, особливо до Карпатських гір. У відвідувачів виставки склалося враження, що вони потрапили в казку «дванадцять місяців», оскільки на картинах зображені всі пори року, різні періоди доби – ранок, вечір, сонячний день. Як сказали виступаючі на відкритті художні критики, всі картини пана Валерія, навіть зимові пейзажі, віддають теплотою.
Вирішення передачі краси оцієї. Цікаві, цікаві роботи, дійсно, різні пори року представлені. І що цікаво, от проглянувши роботи, в мене відразу перегук з Архипом Куїнджі. Що ще цікаве є у цих полотнах, це те, зверніть увагу, що передача природи і художній образ природи, але осяяної чи то місячним світлом, відблиском, чи це сонячним світлом, а це має свою специфіку. Тоді відбиття місяця чи сонця, воно надає і самим відтінкам, природнім відтінкам свого особливого звучання і особливого колориту. І пан Валерій знайшов теж цікаві рішення передачі оцієї природи, освітленої чи сонцем, чи відблиском місяця і так далі.